У минулому відео ми з вами розібралися про те, куди можна вкласти в гривні під 20% річних, а сьогодні поговоримо, що ж робити з валютними заощадженнями. Дивіться до кінця, там буде найцікавіший спосіб. І перший, найменш дохідний з усіх, що сьогодні покажу, це просто депозит у валюті. Ви можете відкривати їх у різних банках, звісно, там дуже слабенькі ставки, але це краще, ніж просто тримати під подушку.
Для того, щоб ви могли відкрити депозит в Монобанку, ви маєте натиснути в накопичення, далі відкрити депозит. Тут можна обрати валюту. Ми з вами сьогодні розмовляємо про долар, тому обираємо цю валюту. Бачите, на рік ставка 2,1. Можна зробити на менший строк, тоді буде менша ставка відповідно. Давайте я для прикладу візьму на 6 місяців, щоб показати вам взагалі, як це робиться. Натискаємо «Оформити депозит». Візьмемо для прикладу 100 доларів. Натискаємо далі. Натискаємо «Переглянути договір». Продовжити. Можна брати різні варіанти поповнення з різних карток та навіть готівкою. Давайте візьмемо з моєї чорної картки. Це, по суті, буде у нас конвертаційний з вами депозит. Тобто я купую за гривні по курсу 37,44. Бачите, буде знято 3744, натискаю «Поповнити». Ось, все, депозит відкрито.
Другий варіант набагато цікавіший – це військові облігації. Їх можна купити в Монобанку, саме доларові, там є і єврові також. Вони набагато-набагато краще, ніж депозит. По-перше, ви допомагаєте державі, бо більшість цих грошей йде на армію і на стимулювання всього, що зараз необхідно. Друге, там більший відсоток, ніж по депозиту. І третє, ви ще й з цього більшого відсотку не платите податки.
Також в вкладці накопичення. Бачите, в мене вже є ось облігації в доларах. Проматуємо ось тут от купити облігації. Є коротка облігація, яка закінчується вже в жовтні. А є більш довга, я особисто брав її, бачите, вона до 24 року. І тут 4 з хвостиком відсотка річних у доларі, що я вважаю непогано. Тобто ви вкладаєте 975 доларів, наразі так, воно поступово-поступово дорожчає. І у вказану дату отримаєте 1000.
Важливо також, коли ви щось думаєте робити зі своїми грошима, пам'ятати про те, що ви маєте якийсь план, і тоді тільки необхідно розвиватися, дізнаватися нові інструменти, і в цьому вам може допомогти наступний канал.
А зараз хочу порекомендувати вам дуже приємний класний канал, за яким багато років слідкую, «Сімейний бюджет». Тут ви знайдете майже 1000 вже роликів про фінансову грамотність, про інвестиції, фінанси взагалом. На сімейному бюджеті дуже багато, дивіться, списки відтворення, їх тут понад 50 штук, про різні фінансово-інформаційні такі тематики і пов'язані з цим сфери. Дуже багато матеріалів. Мені особливо подобається відео, де сам Любомир, це головний автор цього каналу, робить свої огляди на ті інструменти, в які інвестує, в що він сам вкладає, та взагалі які є класи активів, в що можна інвестувати. Також тут від початку війни з'явилися різні відео і для тих українців, що зараз вимушено знаходяться за кордоном.
про різні фішки для них, і податкові, і різні бонуси. Раджу всім розпочати з того, щоб відкрити відео про ризик-профіль. Посилання на нього я залишу в описі, адже тільки знаючи свій ризик-профіль, ви далі вже можете розкачувати свій портфель, інвестувати і знати, як це робиться. Ось зараз на екрані ви це відео бачите.
Третій найцікавіший спосіб – це купити USDT, це криптовалютний долар, тобто стейблкоін, який прив'язаний завжди до ціни долара, і покласти його на стейкінг. Це, по суті, депозит, але в криптовалюті.
Для цього вам треба мати біржу Binance. Посилання на реєстрацію також є в описі. Коли ви заходите, ви можете поповнити зараз через P2P. Як це робиться, покажу зараз. Поповнення P2P. Можете купити, ось бачите, USDT, тобто це криптодолар. Бачите, тут з Wise, з Cash, а ось з Монобанку, наприклад, і з інших банків також є. Ви заходите, замовляєте тут, купуєте долар, і тоді вже можна з ним працювати. Що можна з ним зробити? Коли ви його придбали, він вам потрапляє ось сюди на гаманець. Бачите, в мене тут також USDT я купив уже. Далі натискаємо на головній Simple Earn. Бачите, тут різні монети. Щоб довго не шукати, прямо в пошуку вводимо USDT. Ось, бачите, можна зараз покласти під ось такий відсоток. Що я і роблю, покладу зараз 10 USDT. І вже це буде також працювати.
Якщо всі вище переказані способи вам не зайшли чомусь, то дивіться, ось тут я розповів, як ви можете набагато-набагато цікавіше розпоряджатися своїми грошима, але тут доведеться, звісно, і попрацювати, не просто вкласти їх і чекати відсотків.